Вітаю вас, хлопці і дівчата. Тримайте 9 таких заміток для фотографів і відеографів. Може, комусь буде корисне. Ну, перше, така річ, відівчіться міняти на гарячу об'єктиви на фотокамері. Що таке на гарячу? То коли ви не виключили фотокамеру і вже змінюєте об'єктиви. Це таким чином люди хочуть швидше, особливо репортажники. Але в результаті я де бачив по собі, поки я міняв об'єктиви отак, не виключаючи камеру. Рідко, рідко, бо це Canon, але траплялися збої в системі. То там автофокус на пару секунд так якби заморожувався, і ти не розумієш через що, причому на різних об'єктивах. То там ще якісь нюанси були. Тільки я оце відівчився від такої поганої звички, все, проблеми зникли. Ще потрібно знати, бо я бачив, хтось в коментарях навіть люди, типу, очі круглі, так дивуються, типу, взяв дорожчу камеру, а чомусь змаз дає, а в тамтій камері, в старій не було змазу. Пояснюю. Пояснюю. Тому що в старій камері було менше мегапікселів, в новій камері більше, раза в два більше. Відповідно, ви один до одного збільшуєте, і от вам при тому, при всіх інших рівних параметрах маєте більший змаз. А візьмете перший п'ятак, де там скільки там 12 мегапікселів, щось, що там мазати? Там все в різкості. Ще таке, якщо вам потрібно вижати максимальну швидкість вашої карти пам'яті, ну вже яка є, така є, або для репортажної якоїсь скорострільної зйомки, або, наприклад, відео хочете в максимальному там форматі писати 4К чи як, і максимальну якість вижати, щоб, якщо хочете, скиньте всі старі файли на комп'ютер, форматніть її прямо перед зйомкою. Швидкість буде вищою, ніж коли вона вже буде там наполовину забита, чи на 70% буде забитою. Чиста карта пам'яті, тільки форматнули в фотоапараті, так, все перекинули вже зайве. І ви з неї вижмете максимальну швидкість. Ще таке, якщо перекидаєте файли або ставите карту пам'яті в чужий комп'ютер, чужий ноутбук, там є така заглушечка на карті пам'яті, так? І от ви її закрийте, щоб не дозволяти записувати щось на ній, тому що можуть бути віруси на чужих комп'ютерах. У мене таке було раз, теж там перекидав файли людям, а потім дивлюся, в мене щось почало, ну то давно, що ж там років 7 тому. Дивлюся, в мене якийсь там черв'ячок файли з'їдає. Таке було, потім вияснилося, що в той людини було. І не тільки вона одній перекинула, там поз'їдала людям важливі файли. Так що закиньте там, а потім не забудьте його знову, бо вас не буде писати. Оцю є оцю цю шторочку маленьку. Ще таке бачу, що особливо китайські виробники масово, масово просто штампують ті Ті дешеві різні об'єктиви. І всі кидаються їх і купувати, і оглядають. Пам'ятайте, що просто так щось дорожче не більше не коштує, і щось менше не коштує. Якщо менше коштує оті всі дешеві китайські об'єктиви, я вже заплутався, що де випускає. Ще колись пам'ятав, Seven Artisans, TT Artisans, почали вже там стільки випускати, я вже все, я розгубився, я вже там нічого не пам'ятаю вже ті марки. О, але пам'ятайте, ті дешеві об'єктиви, в них будуть проблеми, скоріше всього, з різкістю на відкритій, особливо по краях. В них будуть проблеми в контровому світлі, скоріше всього. В них вони будуть повільніше і шумніше фокусуватися, скоріше всього. Що там ще? Ой, в них світлосила не буде заявлена. Хоча є T-стопи, є F-стопи, я розумію, то є трошки різниця, але все одно вони там вказують, наприклад, 1,2. Насправді там світло він буде пропускати як 1,8. Так краще взяти кенонівський 1,8, чи там ніконівський, чи сонівський, чи фуджівський, ніж брати цей. І плюс, бачу, тільки от зараз якийсь там виробник, чи T-Artisan, чи як я вже забув, якийсь зробив автофокусний об'єктив. Всі там овації, все. Я нагадаю, що Canon, Nikon <laughs> чи там Sony, Fuji роблять об'єктиви вже не то, що автофокусні і з швидким автофокусом, а роблять з стабілізаторами. Стабілізатори по 5-5,5 стопів, а ті виробники китайські тільки навчилися автофокусні робити. Так що, де вибір, який вибір робити, то ви знаєте. Ще то саме, що до об'єктивів, це саме з перехідничками тими. Ой, нащо я буду брати там фірмовий ніконівський, кенонівський перехідник з дзеркалки на беззеркалку. Краще я візьму якийсь там дешевий. Та, візьму дешевий китайський чи щось. І дійсно, показує, все працює, автофокус працює, кольори, все прекрасно, профілі, все воно там виправлення, автовиправлення, вінітування, та все добре робить, фото, відео. Але є один нюанс. Нюанс в чому, що скоріше розбовтається оцей перехідник. У мене вже, <clears throat> скоро, до речі, треба буде відео записати, в мене на камері вже майже 100 тисяч кадрів. Як влитий перехідник рідний, кенонівський, сидить, нічого не відстають, і контакти, нічого. А в тамтих, якщо я чув таке в людей, вони скоріше оті дешеві китайські розбовтуються, ці перехідники. І потім, ну добре, що я от пишу блог, ну не запишу, то не запишу. А як ви будете писати важливе відео, воно вам, якщо контакти там розбовтається цей перехідник і будуть відходити, ви можете запороти відео. Якщо це буде комерційне відео, так, не якесь рекламне, а комерційне там репортажне відео, ну це буде погано, ви розумієте. Тому, як вже купили камеру, то не економте на перехіднику. Ще такий нюанс, то я завжди так думав і вам скажу, як приймати рішення, от який товар купити. Ну, наприклад, вам потрібно купити, оновити або купити кращий там ширік, ви хочете купити, наприклад, велосипед, і ви хочете купити новий iPhone. Але на даний момент ви можете собі дозволити щось одне. Як вибрати? Вибір, який зробити вибір?
Я для себе як визначив один з варіантів. Ну, завжди треба дивитись таке, що дає активи-пасиви, так, що дає більший дохід, ну, то є таке. Але один з варіантів ще, просто подумки уявити, що ви купили кожен з цих об'єктів, предметів, так? Ну, ви купили смартфон, так? Скільки воно вам радості принесе? Новий смартфон з класною камерою. Або купили велосипед, скрізь катаєтеся там, скільки воно вам радості принесе. Або купили новий ширик, ви там маєте кращі замовлення, стабілізатор, там, хороші ті геометрія. Скільки воно вам радості. От і уявіть собі, і вибирайте той предмет, який вам принесе більше радості при покупці. От собі подумки уявили, ага, купив смартфон, ну смартфон так смартфон, он є смартфон, ага, ясно. Велосипед, ну таке там. І ще собі думаєш. І все. Отак легко приймати рішення. Ще такий нюанс, як покращити стабілізацію. Просто додати один-два стопи стабілізації в камеру, яка не має стабілізатора, чи в об'єктив також без стабілізатора. Досить легко. Маєте от рюкзак, та, зняли рюкзак, тримаєте рюкзак в руці, тримаєте камеру разом з рюкзаком. Що це дає? Ми якби це отяжеляємо камеру, ми її робимо важчою. А все, що ну, важчі камери легше, менше тремтять в руках, ніж легенька камера. Ну, тобто, умовно кажучи, смартфон, його важко втримати, тому що він легенький. А якщо б я взяв замість смартфона там 16-кілограмову гантелю, та, вона важка буде, але вона отак тремтіти не буде. Це, ну, так само і тут. Як є рюкзак, взяли якусь проводочку легеньку, десь довшу витримку, чуть-чуть воно, але додасть. Я не кажу, що це заміна стабілізатора, я такого не говорив. Але чуть-чуть воно плавності можете спробувати. Ну і ще такий вже останнє на сьогодні. Люди запитують, як перевірити роботу електронного стабілізатора. Наприклад, при покупці. Ви замовляєте об'єктив, приходите в нову пошту, там, ну давайте перевіряйте. І ви, дехто навіть не знає, що стабілізатор не обов'язково, що там звук дає. Ви чик-чик, що включив, що виключив, звуку ніякого. Як перевірити? Я знаю два способи. Спосіб перший. Виключаєте стабілізатор і ставите на два, ну, меншу витримку, ніж потрібно. Ви знаєте, яка потрібна витримка для кожного об'єктиву. Якщо об'єктив 40 мм, значить витримку 1/40 ставити. Ну, теоретично ставиться. Там об'єктив сотка, от зараз знімаю себе на сотку, витримка повинна ставитись 1/100 на повному кадрі, якщо ми говоримо. О, а ви ставите витримку не 1/40 для об'єктиву сороківки, а ставите, наприклад, одна там 15, 1/10, меншу. І робите 10 знімків без стабілізатора. Прямо там в них там якісь там правила поводження є, або якісь там книга відгуків і скарг, і фотографуєте з рук. З рук стоячи. Потім включаєте стабілізатор і також робите 10 знімків вже з стабілізатором. І тоді рахуєте кількість різких кадрів. Як правило, при такій методиці у вас в першому випадку буде, наприклад, там 2, 3, 4 різкі кадри. Якщо ви включите стабілізатор, ну, 7-8 буде більш-менш різких кадрів. Все. Або другий спосіб ще.
Виключаєте стабілізатор, берете фотоапарат, включаєте режим Live View або режим зйомки відео, ну, залежно там зеркалки, без зеркалки. І наводите на якийсь об'єкт, так, і включаєте, там є кнопка збільшити зображення. Ну, типу, якщо ви хочете вручну фокусуватись, там можна збільшити зображення, множимо на 5 і множимо на 10. От ставимо максимально на 10, ви тримаєте оцей фотоапарат, і ви побачите, якщо без стабілізатора, ви збільшили максимально зображення в тому екранчику, можна, хто користується, знає, про що я говорю. Ви збільшили, і ви дивитеся, воно буде у вас тремтіти, по-любому руки будуть тремтіти. Потім ви включаєте стабілізатор, також збільшене зображення максимум, та на X10 збільшуєте, і ви побачите, воно буде плавніше. Оце робота стабілізатора. Так що такі сьогодні 9 порад. Ой, так. Ну і все, все добре, успіхів.